Пиріжки з яблуками та корицею для Зе Ес У випікають учні дев'ятнадцятого ліцею. Роблять це в класі трудового навчання. Там за кошти благодійників облаштували міні-кухню з рукомийником, плитою та духовою шафою. Здобу для оборонців печуть учні десятого та шостого класів, розповідає вчителька англійської мови Валентина Діордійчук.
Хлопці в нас займаються ось нарізанням яблук, в них це дуже така гарна кропітка праця, вони справляються, дівчатка десятий клас безпосередньо вже ліп, заліплюють тісто, роблять пиріжечки. Ну так, потрібно просто проконтролювати, можливо, ну, дітям ще важко з тістом впоратися самим. Робимо яблучко з корицею з цукром, е, плануємо ще зробити горох.
Продукти купують за власні гроші.
Ми нагріли півлітру молочка, розтопили маргарин, взбиваємо яйця з цукром, все це змішуємо, додаємо муку просіяну через ситечко. Ось перша партія у нас вже дівчатка працюють, це наше друге тісто. Ну ось так одного замісу нам вистачає на три дечка приблизно.
Учениця десятого А класу Анна каже, яблук для пиріжків не шкодують.
Треба трошки більше начинки класти, щоб вони були солодшими, смачнішими і ситнішими, щоб військові смакували.
Шестикласник Артем каже, з тістом не дружить, тож йому доручили нарізати яблука.
Підтримувати, підтримувати З С У, щоб була швидша перемога.
Окрім ліцеїстів, пиріжки з корицею та цукром, а ще з яблуками для оборонців напекли і жителі Бруслинова. Понад двісті штук привезли до їхнього закладу, каже вчитель трудового навчання Віктор Могуч.
Кожен день одиниці. Матраци, ковдри, подушки, рушники.
Усе це разом із консервацією та подушками заберуть військові, говорить Могуч.
Це все їхнє замовлення, все, що вони замовляли в повному обсязі, можливо, трошечки більше. Матраци, ковдри, подушки, одіяла, рушники – саме таке необхідне, тому що, ну, як, як зрозумілося ситуація, що вони переїхали, все залишили на тих позиціях, на нових позиціях немає нічого.
Це відео Суспільному надіслав Віктор Могуч. На ньому діти разом із вчителями вантажать в автівку провізію.
А я візьму, бо ти що ж ти тримаєш сама?
У дорогу військові вирушають сьогодні ввечері. Провізію везуть на Донецький напрямок. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.